Це метро в Румунії, в Бухаресті. Схоже на київське, але є певні відмінності. Це станція Титан, а я пізніше покажу перехідні станції або вузлові станції, там є свій прикол з цим. От, і розкажу, як користуватися. Квиток. Можна ось купити такий квиток. Я купив на 10 поїздок, і це обійшлося мені в 40 лей. Це 400 гривень приблизно. Можна купувати щоразу, просто оплачуючи карткою, получається 47 гривень, тобто 1 євро приблизно оплата одноразова. Тобто 10 поїздочок получається набагато вигідніше, ніж, ну, коротше, на 7 гривень получається вигідніше одна поїздка. Ось так виглядає метро всередині. Все чистенько, все охайно.
Urmează stația Nicolae Grigorescu, cu peronul pe partea stângă.
Людей небагато, сьогодні неділя.
Pentru direcția Anghel Saligny, coborâți la stația Nicolae Grigorescu.
Немає, всі вагони разом. Тобто з'єднання проходять ось таким чином. Можна пройти по всьому метро вздовж. Так в чому ж саме полягає особливість метро? А особливість полягає в тому, що, дивлячись на цю карту, видно, що розходяться шляхи. Спочатку вагон метро їде разом по однаковим станціям, а потім розходяться станції на два маршрута. І потрібно розуміти, в який саме потяг ти сідаєш. А розуміння, ось, наприклад, тут червона і жовта лінія. Бачите, М1 і М3. От. А розуміння це можна побачити на таких моніторах. І верхній напис – це той, який буде швидше. В даному випадку до станції Републіка кінцева 19:58. Якщо вам потрібно в цьому напрямку, сідаєте в 19:58. А якщо потрібно в напрямку Angel, то тоді в 20:02. Ось так по часу ви маєте розуміти, куди вам потрібно направитись. Ось, наприклад, мені потрібно на станцію Титан. І зараз я очікую свого потягу, тому що він прямує до станції Републіка в цьому напрямку. І ось, будь ласка, 19:58 буде мій потяг.